Що таке Type Assertions в TypeScript? Це спосіб сказати TypeScript, що я краще знаю, який цей тип змінної. Ви можете це зробити за допомогою ключового слова as. Одразу скажу, що зловживати цим методом – це не дуже добра практика, але інколи цього не уникнути. Давайте розглянемо це на прикладах. Напишемо трохи коду. Почнемо з елементів D O M. У нас є такий елемент в H T M L. Ось він, H три з I D testHeader. І ось ми його тут вкладаємо до цієї змінної. І тепер ми хочемо щось з ним зробити. Наприклад, console log для початку. Але не просто header element, а щось з цього елементу D O M. Тобто не просто зі змінної, невідомо якої, а ось з цього елементу D O M. Ми хочемо отримати text content. Copilot мені, звісно, підказав, що тут треба зробити, щоб не було помилки, але ми все ж таки на цю помилку подивимось. Ось дивіться. Якщо ми просто зробимо все ось так, то тоді TypeScript нам каже, що це is possibly null. Тобто елементу з таким I D може просто не бути в H T M L. І саме ось це він має на увазі. Ми за допомогою Type Assertions можемо зробити ось так. І ви бачите, помилка зникла, тому що ми просто вказали напряму TypeScript, що цей елемент, е, точніше, що ця змінна, яка тримає ось це значення з цього елементу, що, що ця змінна, ми точно знаємо, що це H T M L heading element. Ось він, наш текст з цього header. Е, Є ще другий спосіб, як ми можемо вказати type assertion. Жодної різниці немає між е, цими двома методами, між as і між вказанням цього у таких ось скобках. Немає жодної різниці. Воно буде працювати так само. Е, Чим це нам загрожує? З різних причин може так бути, що цього елементу testHeader в документі все ж таки не буде. Наприклад, ми можемо шукати по якомусь не такому неправильному I D. Але ви бачите, нам TypeScript вже про це нічого не скаже. Він просто мовчки виконає наш код, якщо ми ось так вказали. І тоді ми тут отримаємо помилку, що ми пробуємо щось зробити на елементі, якого немає, якого не, який е, зараз є null. Ну і ви вже бачили, Copilot нам підказав, як це правильно робити, ось так. Тобто так ми просто перевіряємо, е, чи цей елемент взагалі існує перед тим, як е, витягнути з нього text content.
Ось якщо ми зробимо ось так, то тоді помилки має не бути. Ось немає помилки, просто undefined він виписав. Undefined, тому що ось це значення, це undefined, але помилки немає. Ви маєте знати, що вживання type assertions – це небезпечно і це погана практика. TypeScript весь час аналізує ваш код і те, якого типу дані ви можете очікувати в якому місці. Коли ви робите type assertions за допомогою as, ви якби кажете TypeScript: все, нічого не має значення, я точно знаю, що це, наприклад, рядок, і все, вимкни всі свої перевірки. Я точно знаю, що це рядок. Найчастіше це вживається для коду з якихось сторонніх бібліотек зі складними типами. Але для вашого коду, який ви самі написали, доброю практикою являється повністю уникати as. Набагато більш доброю і правильною практикою для перевірки типів являється щось таке, що називається Type Guards. І я це розгляну у окремому відео. Давайте розглянемо трошки більш складний приклад з об'єктом, тому що дуже часто так буває, що, наприклад, якісь дані з A P I приходять, і ви не завжди впевнені, якого вони типу, і тоді ми там можемо писати as any, as ще щось. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Ось є у нас такий тип user. І напишемо таку фейкову функцію, яка нібито повертає дані з A P I. Але не будемо тут вказувати, що це user. Кажемо, що це unknown. Припустимо, що це якесь зовнішнє A P I, і ми не впевнені, що тут прийде. Чи це буде user, чи тут взагалі структура якось зміниться, чи ще щось таке. Ось тому це unknown. Ось. І зараз тип наших даних unknown, так як ми ось тут вказали. І тепер ми можемо спробувати зробити щось таке. Data name. І ось ви бачите, немає name в типі unknown. Тому він показує нам ось цю помилку. То саме буде із age. Ось така сама помилка. І саме щоб запобігти таких помилок, ми можемо зробити щось таке. Ось тут ми просто застосовуємо type assertion, вказуємо напряму TypeScript, що ось наша дата має тип, має тип user. І тоді ми не будемо отримувати помилки ось в таких випадках при доступі до наших ось цих властивостей name, age і всього, що там ще буде. Ось це такий, можна сказати, real-world example. Давайте тепер розглянемо поганий приклад використання type assertion. Ну, скажімо так, екстремально поганий, але бувають менш очевидні погані <laughs> випадки використання цього.
Ось у нас наша стандартна функція суми. І ось напишемо ще number як значення, яке повертається ось тут. І потім ми пробуємо робити щось таке. Ну, це, звісно, дуже неправильно, і, звісно, нам TypeScript одразу так скаже, що це number, а це, звісно, string. Але ми можемо змусити TypeScript замовчати на цю тему, скажу навіть так. І ось ми пишемо as number. І ось дивіться, навіть тут TypeScript <laughs> ще не замовк. Тобто, ось дивіться, він нам вказує, що ми тут намагаємось вказати, що string – це number. І що це, можливо, mistake і, і все таке. Але якщо ми ось точно знаємо, що ми робимо, що ми хочемо ось такий результат, ми ось тут пишемо as unknown. Ось, тобто ми спочатку вказуємо, що ось це значення це unknown, а потім вказуємо, що це number, для того, щоб функція sum це проковтнула. І ось тоді це спрацює. Але, звісно ж, буде не те, що ми хочемо. Ось буде ось таке значення, результат. Тому ви просто маєте знати, що type assertion, застосовувати його весь час – це погана практика. Тобто, коли ви застосовуєте type assertion, пишете as, ви просто маєте знати, що це, ну, по суті, це неправильно. Який метод правильний? Є щось таке в TypeScript, що називається type guards. Але це ми розглянемо в іншому відео. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд. І також поділіться цим відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!